Слава Ісусу Христу! Сьогодні запрошую вас подивитись на те, чого очікували від Ісуса Христа. Ми дивимося на нашого Господа як християни, і коли читаємо Слово Боже, то розуміємо Його в ключі свого виховання і відповідних очікувань. А як виховувались століттями євреї до приходу Месії? На що вони очікували? Ось кілька варіантів, розкиданих по єврейській традиції. Перше – це земне царювання. Хоча Бог обіцяв, що Ізраїль матиме земного царя, він також пообіцяв Давиду, що один з його нащадків буде правити на його троні вічно. Іншими словами, лінія Давида врешті-решт завершиться народженням конкретної людини, яка гарантуватиме династію, царство і трон Давида назавжди. Одного дня Бог підкорить усі народи правлінню Давидового престолу. Цар Давид народиться у Вифлеємі, як говорить пророк Міхей, і буде не схожий на всіх попередніх царів Давида. Хоча про нього не говориться конкретно як про Месію. Другий термін – це син людський. За часів Ісуса це було найбільш виразне посилання на Месію в книзі Даниїла. Також виразом цього є розділ апокрифічної книги Еноха і чотири ознаки цієї фігури Месії. Вона відноситься до окремої людини і не є колективним символом. Друге, вона чітко ідентифікується як Месія. Третє, Месія існує до нас і асоціюється з прерогативами, традиційно зарезервованими за Богом. І четверте, Месія бере активну участь у перемозі над нечестивцями. Також очевидно, що євреї за часів Ісуса шукали знаків, чудес, які б супроводжували діяльність Месії. І ось сувій, який сам Ісус читав, належить до пророка Ісаї. Він розгорнув сувій і знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити вбогим, Він послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, проповідувати рік Господнього благовоління». Очевидно, що за часів Ісуса єврейський народ шукав пророка, подібного до Мойсея. Мойсей повинен був виконати знаки, щоб визнали його справді посланим Богом. Тобто очікування Месії дуже стисло пов'язані з чудесами. А щодо пророка, в книзі Діяння ми читаємо згадку. Мойсей провіщав: «Господь Бог вам пророка підійме від ваших братів, як мене, у всім його слухайтесь, про що тільки він вам говоритиме, і станеться, що кожна душа, яка не послухала б того пророка, знищена буде з народу». В Біблії є неявні уривки, в яких обговорюється теж священницький аспект Месії. Псалом сто десятий говорить: «Господь поклявся і не змінить свого рішення. Ти, священник навіки, за чином Мелхізедека». Це царський псалом. У ньому є два важливих моменти про того, хто має сидіти праворуч Бога. По-перше, Чин Мелхіседека проголошується як вічний чин, а по-друге, це оголошення скріплене Божою присягою. Ну і останнє – це слуга Яхве, пророцтво в книзі Ісаї, страждаючий Месія, той, кого не прийняли, той, кого не зрозуміли, той, хто страждає за цілий народ. Звісно, ми зазвичай бачимо в Євангелії, що більшість чекала не на визволення з гріха, а на визволення з-під окупації. Однак при докладному вивченні Слова Божого ми бачимо, що помазаник Месія є духовним царем, пророком і священником, по правиці Бога засівшим. Отож, підсумуємо очікування. Найперше, про що говорилось, це про царственність Месія. Друге, про конкретного Сина Людського з перспективами, традиційно зарезервованими за Богом, який бере активну участь в перемозі. Третє – про чудеса. Четверте – про людину, яка є пророком. П'яте – про священника Месію. І шосте – про страждаючого Месію. Беручи до уваги кожен з цих аспектів, ми розуміємо, що Ісус якнайбільше відповідав цим очікуванням. І те, що в ньому не побачили Месії, напевно, є наслідком того, що люди були закриті або вибірково дивились на Слово Боже, яке давав їм Господь повсякчас, виховуючи ізраїльський народ, готуючи їх до народження Спасителя. Ті натомість, хто хотіли зустріти Спасителя, розпізнали, побачили його і повірили в нього.